Всім привіт! В даному відео я вам покажу, як правильно врізати газ в Солекс. Як правильно врізати газ в Солекс, на мою думку. Я покажу, як роблю це я, а ви вже можете робити так, як вам захочеться. Ось такий у нас карбюратор є з дифузорчиками двадцять два на двадцять три для класики з об'ємом двигуна один і три. І нам потрібно врізати в нього газ. Беремо штангенциркуль, виставляємо на ньому тридцять п'ять і п'ять міліметрів і помічаємо собі. Якщо немає, може в кого чим поміряти, то тридцять п'ять і п'ять міліметрів це рівнесенько, ось по цьому приливові можете орієнтуватися. Далі з іншої сторони бувають карбюратори, в яких можна врізати газ з цієї сторони. Тобто два штуцери будуть з однієї і тої ж сторони, що буде зручно для всіляких там таврій, бо тут в таврії ролик стоїть, щоб нічого не заважало. Але даний тип карбюратора не дозволяє цього зробити, так як тут ось ці штуки будуть нам заважати. Тому будемо з другої сторони врізати. Так само відміряємо тридцять п'ять і п'ять міліметра. Далі кернемо для того, щоб сверло у нас нікуди не з'їхало. І тут такий момент є, потрібно сверлити поближче сюди, до цього каналу, ось, холостого ходу, щоб в нас врізка була якомога дальше від кришечки прискорювального насосу. Бажано, якщо перший раз врізаєте, то на зібраному карбюраторі це робити, щоб ви бачили, що врізка тут не буде в важіль впиратися. Далі я беру сверло, яке мені попало перше під руку, це сверло на сім, і засверлююсь. Хтось робить це в тісках і буде він в цьому правий, так як це зручніше, нічого ніде з рук не вирве, не впаде, але я звик робити без тісків руками, тому все робиться на столі, без тісків. Спочатку засверлюємось тоншим сверлом. Зробили ось такі два отвори, чисто щоб направити вже сверло на дев'ять я буду використовувати. І стараємося під кутом, тобто врізки у нас будуть ось так під кутом. Не рівно, а ось так. І так само стараємось сверлити.
Так, отвори на дев'ять у нас зроблені, зроблені під кутом. Далі беремо мітчик. Мітчик у нас ем десять, крок один різьби. І повністю я не прорізаю різьбу. Дехто навіть ставив врізку, ось сверлить і потім починає врізкою вже нарізати собі різьбу, і воно так само туго стає і буде працювати, в принципі. Але краще з мітчиком це робити. Якщо я проріжу повністю різьбу, то врізка повністю зайде до кінця і може навіть люфтити. Тобто цей момент треба не прошляпити. Врізки раніше купував я, був в них дуже гарний і хороший конус, а ось ці вже його мають не такий сильний, тому потрібно акуратно. Не прорізаємо повністю різьбу, просто пару витків, щоб врізка в нас пішла. Он у нас в камері мітчик, він тільки почав виходити в дифузор, повністю різьбу я не проходжу. Ось так він під кутом стоїть і можна його викручувати. Дивимось, різьба у нас готова. Беремо врізочку. В моєму випадку врізочка під ключик на тринадцять і затягуємо її. Тугенько, прекрасно йде, вже далі майже не йде. Дивимось всередину, чітко носик врізочки, без різьби вийшов дифузор. Це просто ідеально. Далі я піджимаю сильніше і помічаю ось тут, що це у нас врізка в першу камеру, і заодно, що це її верх, щоб знати, як там заточувати носик, так як носик ми будемо під кутом сорок п'ять градусів заточувати. Все, перша камера готова. Врізку дістаємо, робимо сорок п'ять градусів. Таку саму процедуру проводимо з врізкою в другій камері. Ось аналогічна процедура в другій камері. Врізочка у нас стоїть під кутом. Беремо маркер і помічаємо верх врізки, і помічаємо, що вона у нас з другої камери. Врізка стала набагато глибше, ніж в першій камері, але в другій камері ми її зробимо, щоб вона виходила трішки далі. Виходити вони у нас будуть чотири-п'ять міліметрів камери, не перешкоджаючи потоку повітряно-паливної суміші. Так, врізочки ми під кутом зробили. Чисто на око роблю, фасочку познімали. Єдине, що залишилось, це взяти ножик. Можна в кого нігті грубі нігтиком. <laughs> І позабирати ось ці всі речі, щоб не виникало ніяких питань. Все. Далі Беремо карбюратор, беремо врізку з першої камери, ось вона у нас помічена. Беремо фіксатор різьби червоний. Нічого страшного, що він червоний. Всі вони зйомні, якщо їх легенько підігріти. Синій не потрібно використовувати ніде, так як червоний буде значно краще. Додаємо фіксатора різьби, додаємо його небагато, бо буває, бачу, як врізають газ, і цей весь фіксатор по карбюраторі тече, хоча можна було його як мінімум витерти. Так, врізочку зверху притримуємо пальцем, але не сильно, бо можна палець порізати, врізочка гостренька і так і кружечок з пальця виріжеться. У нас врізочка не пішла по різьбі. І ось ми бачимо міточку. Затягуємо. Бачимо носик. Носик у нас з пів сантиметра в камері. В малий дифузор він залазити не буде. Врізочка у нас під кутом. На відео не дуже це помітно, але вживу кут доволі гострий. І така сама процедура в другій камері. Ставили під кутом, закручуємо на фіксатор різьби і затягуємо. Ось ми бачимо, що в другій камері врізка значно далі вийшла, але для другої камери на газу вона у нас потужна друга камера. Нічого страшного, що вона далі вийшла, навіть це буде краще. Ось такі врізочки, під кутом все стоїть, фіксатор зайвий можна змити, витерти, бо може так само потекти і воно зовсім виходить негарно. А повинно все бути не тільки зроблено гарно, але й виглядати гарно, на мою думку. Ось так, дивимось звідси. Гарні врізочки, під кутом носики, під кутом врізані. Та я вважаю, сама ідеальна врізка газу. В калібруючу частину дифузора в саму зону розрідження я не врізаю, тридцять п'ять і п'ять міліметрів, це виходить якраз рівнесенько під калібруючою частиною. Ось у нас поясок в другій камері двадцять три і врізочка там під калібруючою частиною. Тут, в принципі, можна і трішки вище врізати. І ось тут так само під калібруючою частиною. Є, що врізають в саму зону розрідження, я не вважаю це правильним, я вважаю, що зону розрідження В дифузорі оцей поясок калібруючий чіпати ні в якому разі не можна. Ось така врізочка газу. Все прекрасно, штуцера ніякі не люфтять. Ну та й нема чого це пробувати, так як ви бачили, що вони стали тугенько. І такі врізочки ніколи в житті ніхто не виламає, не вирве. Будуть вони сидіти прекрасно. На наступний раз, коли їх потрібно буде, наприклад, дістати при якомусь ремонті, і вони будуть заважати комусь, пальником газовим підігріти, фіксатор різьби тане, все зривається, відкручується і все буде прекрасно. Всім дякую за перегляд, пишіть лайки, ставте коментарі. Всім до побачення.